Хочу наголосити про одне. Повторюю, є закон України, є статус народного депутата, який ще ніхто не змінював, як би там було чи погано, чи добре. Але ніхто не має права його, перш за все, порушити. Друге питання. Ніхто не має права внідряти в законну структуру спецагентів. Спецагенти по всім канонам, по всім правилам внедряються тільки в кримінальні структури. Якщо ці люди на сьогоднішній день, яких ми створили, як Верховна Рада України, вважають Верховну Раду злочинним органом, вони повинні про це заявити. Тоді є це обоснування. Якщо немає, то ці люди, і Ситник, і Холодницький, вони звичайні злочинці, які замість того, щоб розслідувати звичайну там, чи надзвичайну корупцію, яка відбувається сьогодні в держорганах, які видають безпідставні ліцензії, чи видають земельні ділянки, незрозуміло кому і як, видають там інше, вони повинні розслідувати було ту так звану корупцію, яка сьогодні заважає жити. Але сьогодні приходити до Верховної Ради України, підсилати спецагентів під депутатів Верховної Ради України і потім за рахунок того, що йде провокація хабарів, викривати їх на цьому, безпідставно, повторюю. Мені сьогодні просто, ну, дійсно сьогодні прикро. Тому я, як депутат Верховної Ради України, як просто людина, яка сьогодні підпала під ганебну провокацію, зроблю все для того, щоб ці люди були засуджені. триста сімдесята стаття Кримінального кодексу України. Провокація дачі хабаря. Тепер це буде визначатися тільки тим, хто це була жінка. Чи вона була звичайна людина, чи вона була правоохоронець. Якщо вона звичайна людина, їй від трьох до п'яти років. Якщо вона правоохоронець, вона буде мати срок до семи років. Але я знаю, що в п'ятницю вже Юрій Віталійович Луценко на прес-конференції згадав цю жінку, він сказав, що це, він її пам'ятає ще слів е, роботи в ем ве ес. Тобто він підтвердив, що вона правоохоронець. Тому сім років ув'язнення для неї гарантовано. Ми маємо докази про те, що це замовна справа. Ми знаємо вже і замовників, і виконавців. Тепер е, осталось тільки одне – цю справу вже розписати, об'єднати. І вже дійсно я сьогодні Генпрокуратуру подаю е, ну, заяву про вчинення злочину посадовими особами, паном Ситником і паном Сиваконь, як вона там називається під псевдонимом, про те, що вони створили злочинну групу і, під, і для там, е, провокації хабаря зробили свою кримінальну справу. Перше питання. Друге питання. Я сьогодні подав в поліцію те ж саме е, звернення про зникнення двох людей, які є моїми правоохоронцем і помічником, про те, що їх теж немає. Тому справа буде зараз більш набирати обертів. Є вже політичні заяви, є економічне підґрунтя, повторюю, і це вже буде дійсно така справа. Тому що так вона не повинна закінчитися. І сьогодні, коли на мене йде тиск Чи я повинен десь втікати, тому що все дуже погано. Чи я вже по сто п'ятдесят тисяч доларів плачу за кожен голос, щоб за мене не голосувати. Чи я там уже якийсь там ще чином там, е, шукаю собі виправдовування, чи я там буду відкупатися. Це все брехня. Тому що ця справа – це білі нитки. Все, що там є, це суцільна брехня. І я не хочу, ще раз повторюю, виправдовуватися. Я просто доведу, що ці люди замість того, щоб займатися викриттям справжньої корупції, вони просто втратять державні кошти і під прикриттям працюють на те, щоб знищувати український парламентаризм.